Шановні, всім привіт! І це відео буде для людей, хто проживає у місті Львів і бажає взяти кредит без додаткових комісій та переплат. Три компанії на огляд. Перша організація – це Майлоан. В опису до цього відео буде посилання, де ви переходите та дивитесь презентацію і рахуєте суму кредиту, яку вам потрібно. Надається до п'ятнадцяти тисяч гривень на термін тридцяти днів. Прорахуйте, як ви бачите на калькуляторі. Для отримання вам треба мати паспорт-код, банківську картку, вихід в інтернет і мобільний телефон, і подати заявку на сайті в опису до цього відео. Друга організація – це ЄГроші. В опису до цього відео буде посилання на сайт. Сума позики до тридцяти тисяч гривень на термін тридцять днів. Можна обрати на рік, там прорахунок інший, але вже є додаткові комісії. Термін збільшується до трьохсот шістдесяти діб. Теж для оформлення потрібні документи, паспорт-код, банківська картка, вихід в інтернет і мобільний телефон, і подати заявку на сайті. Третя організація – це Фінсфера, зручний сервіс онлайн-кредитування. Як ви бачите, сума кредиту надається клієнтам до восьми тисяч гривень на термін тридцять днів. Якщо заплануєте погасити суму кредиту за тридцять днів, ви додатково відсотки не переплачуєте. Для оформлення вам треба мати паспорт та податковий номер, подати заявку на сайті, на банківську вашу картку, мати мобільний телефон та інтернет і отримати рішення за декілька хвилин. Прораховуйте те, що вам подобається. Це три організації були, які надають позику без додаткових комісій та відсотків у місті Львові. Звертайтесь, якщо це потрібно вам. І гроші зараз вас цікавлять.